Літній період – це час, коли діти проводять більше часу на свіжому повітрі, активніше рухаються і більше грають. Проте цей час може бути пов'язаний із певними ризиками для життя та здоров'я дитини. Ось кілька рекомендацій для батьків, які допоможуть забезпечити безпеку ваших дітей влітку. Перш за все, важливо контролювати перебування дітей на сонці. Тривале перебування під прямими сонячними променями може призвести до перегрівання та сонячного удару. Забезпечте дитині головний убір, легкий одяг з натуральних матеріалів та сонцезахисний крем з високим рівнем захисту. Намагайтесь уникати перебування на сонці в пікові години з одинадцятої до шістнадцятої години. Вода є ще одним потенційним джерелом безпеки. Навчіть дітей правилам поведінки на воді, не купатися в невідомих місцях, не запливати далеко, не пірнати в незнайомих водоймах. Завжди слідкуйте за дітьми під час купання, навіть якщо вони добре плавають. Використовуйте спеціальні плавзасоби для маленьких дітей. Під час літніх прогулянок і поїздок на природу варто звернути увагу на захист від комах. Використовуйте репеланти для захисту від комарів і кліщів. Після прогулянок у лісі або парку обов'язково перевіряйте дитину на наявність кліщів. У разі виявлення кліща негайно зверніться до лікаря. Харчування влітку має бути особливо уважним. Висока температура може сприяти швидкому псуванню продуктів, що може призвести до харчових отруєнь. Слідкуйте за свіжістю продуктів, не дозволяйте дітям вживати їжу, яка довго знаходилась на сонці або при кімнатній температурі. Давайте дітям більше свіжих овочів і фруктів, які добре промиті під, перед вживанням. Також важливо дотримуватись правил безпеки на дорозі. Під час літніх канікул діти часто грають біля дороги, катаються на велосипедах, роликах чи самокатах. Навчіть дітей правилам дорожнього руху, одягайте їм захисні шоломи та наколінники, завжди використовуйте ремені безпеки під час поїздок в автомобілі. Не забувайте про важливість гігієни. Влітку діти більше пітніють, що може сприяти появі подразнень на шкірі.
Привчайте дитину до регулярного миття рук, особливо перед їжею. Регулярно змінюйте одяг та постільну білизну, стежте за чистотою іграшок та предметів побуту. Організуйте дитині безпечне місце для ігор. Приберіть з двору або ігрового майданчику гострі предмети, небезпечні інструменти та хімічні речовини. Стежте за станом ігрового обладнання, щоб уникнути травм. Пам'ятайте про психологічний комфорт дитини. Літній період – це час нових вражень і знайомств. Підтримуйте позитивний настрій дитини, допомагайте їй адаптуватися до нових умов, не допускайте перевантаження емоціями та інформацією. Важливо також забезпечити регулярний режим дня. Незважаючи на відпочинок, діти повинні вчасно лягати спати і достатньо відпочивати. Недосипання може негативно впливати на загальний стан здоров'я дитини та її емоційний стан. Забезпечте дитині достатню кількість питної води. Влітку організм втрачає більше рідини, тому важливо регулярно поповнювати водний баланс. Пропонуйте дитині пити воду, свіжі соки або компоти без зайвого цукру. Підготуйте аптечку першої допомоги на випадок дрібних травм або укусів комах. Вона повинна містити антисептики, бинти, лейкопластири, засоби від опіків, антигістамінні препарати та засоби від комарів і кліщів. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете забезпечити безпеку та здоров'я вашої дитини в літній період. Пам'ятайте, що безпека дітей – це відповідальність дорослих. Будьте уважними та обережними, щоб літній відпочинок вашої дитини був не лише приємний, але й безпечний.